Люди ще й ті лайнюки, і це науково доведено. Взяти хоча б їхній хворий потяг до божевільних експериментів, які вони ставлять і над братами меншими, і над собі подібними. Сьогодні я розповім про декілька таких не дуже гуманних дослідів, а ти в жодному разі не повторюй їх вдома. Без мене. З тебе лайк і підписка, а ми починаємо. У кінці 18 століття у Шотландії ухвалили закон, згідно з яким тіла страчених людей передавали до медичних шкіл. Над ними проводили різні експерименти або гралися на перервах. Саме так тіло Меттью Клайдзейла, страченого вбивці, потрапило до божевільного вченого на ім'я Ендрю Юр. Взагалі-то Ендрю був геологом, але ще й свого роду хіміком, захоплювався анатомією і вважав, що електричний струм здатний воскресити померлого. Він бачив, що струм змушує мертвих жаб ворушитися, і ні, я не знаю, на що він фігачив мертвих жаб струмом, але наш Франкенштейн так розходився, що вирішив зробити схоже вже з людиною. Цікаво, що в ті часи ще не знали про те, що електрошок може перезапустити серце, але найрозумніші і найбожевільніші вже стали на шлях до цього відкриття. 14 листопада 1818 року Юр провів свій експеримент перед живою аудиторією. Він зробив надріз на шиї мерця, оголивши хребет, і підключив до нього акумулятори, посилаючи високовольтні розряди. На перший же розряд тіло почало реагувати, обличчя мерця спотворилося у страшній гримасі, а руки та ноги почали рухатися. Під захоплені крики натовпу Юр спробував стимулювати легені померлого, щоб змусити того дихати. І це спрацювало. Однак через масивну крововтрату Меттью так і не воскрес повністю. Наскільки відомо, повторити експеримент вченому не вдалося, але він запевняв, що якби не крововтрата, убивця повернувся б до світу живих і продовжив би творити свої добрі справи. Як бачиш, раніше медицина була синонімом слова «хардкор». Переломи лікували ампутаціями, в наркози вводили ударом по голові, а в якості профілактики прописували препарати, якими сьогодні труять щурів. На початку ХХ століття дослідники дуже активно використовували радій у своїх експериментах. Деякі вивчали генетику, а хтось намагався лікувати за допомогою нього рак. Люди від такого препарату просто світились від щастя. Як ти можеш здогадатись, вони і вмирали швидко від такої дози радіації. Таким чином, на початку ХХ століття з'явився препарат під назвою Ратидор, або просто радій, який мав покращувати самопочуття.
Жив на землі собі Ебен Байерс. Одного разу він упав з ліжка і пошкодив руку, і не дуже розумний лікар виписав йому радитор. Реклама та ефект плацебо зробили неймовірне. Байерс почав почувати себе краще, тому збільшив дозу з однієї ложки на 3 пляшки в день. Через 3 роки у бідолахи відвалилася щелепа. Думаю, він був дуже здивований. Через вплив радіації тканини, кістки та нерви просто розпадалися зсередини, тому він не відчував болю. Щелепу присобачити назад не вдалося, тож невдовзі нещасний Байерс помер. Радитор був заборонений, а через 30 років те, що залишилося від Байерса, відкопали для досліджень. Виявилося, що його кістки і досі були надзвичайно радіоактивними. Людей дуже легко обманути і навіть змусити робити жахливі речі. У 1971 році професор психології Філіп Зімбардо провів доволі специфічний спеціальний експеримент, який мав дослідити природу людської натури. Він створив в'язницю і заплатив студентам коледжу, щоб ті погралися в охоронців і в'язнів. Експеримент, що мав продовжуватися 2 тижні, закрили всього через 6 днів, коли ситуація остаточно вийшла з-під контролю, і рольова гра перетворилася на нічне жахіття пацієнта божевільні. Всього за кілька днів в'язні впали в депресію та показали ознаки надзвичайного стресу. І ще б вони не впали в депресію, ті, хто грав за охоронців, аж надто сильно вжилися в свої ролі і майже на старті перетворилися на справжніх садистів, принижуючи в'язнів, переслідуючи та залякуючи їх. В один момент в'язнів усе так дістало, що вони повстали і заблокували двері підвалу, використавши свої ліжка. Тоді в охоронців остаточно поїхав дах, і вони змусили в'язнів спати голими на бетоні біля відер, які використовувалися як туалет. Експеримент критикували за ненадійність, бо його керівник підбурював охоронців поводитися як останнє лайно, а деякі з ув'язнених симулювали свої емоційні зриви, щоб швидше звалити з цього неприємного місця і не поїхати кукухою насправді. Але якщо ти коли-небудь замислишся над тим, що станеться, якщо поставити хороших людей у погані ситуації, цей експеримент може дати приблизну відповідь, і вона тобі не дуже сподобається. Що ж, доволі очікувано, якщо чесно. Недарма ж у нас без кінця відбуваються якісь війни. Під час Другої світової люди зіштовхнулися з великою кількістю проблем, і масові бомбардування були не найгіршою з них. Тотальний голод став жахливою реальністю для всіх європейських країн, тому вчені вирішили, що саме час дослідити, як голод впливає на людей. Спойлер – дуже погано.
У 1944 році США провели експеримент. Відібрали 36 чоловіків, які протягом 3 місяців тримали сувору дієту з капусти, буряка, молока, житнього хліба та бобів. Загалом 1800 калорій на день або менше. Окрім цього, щотижня вони мали пробігати 36 кілометрів. Але було одне але. Їхній маршрут пролягав через пекарні та ресторани. Троє учасників не витримали і вийшли майже одразу. Решта втратили 25% від маси тіла. Майже всі страждали від анемії, апатії та виснаження. Їхні ноги стали такими ж тонкими, як руки, а ребра просвічувалися крізь шкіру. Піддослідні навіть почали колекціонувати книги з кулінарії, щоб мати можливість просто дивитися на їжу. Учасникам знадобилося кілька років, щоб повернутися до нормальної ваги та нормального сприйняття їжі після такого експерименту. Жахіття полягає в тому, що ці люди на експеримент погодилися добровільно, в той час як сотні мільйонів людей переживали голод вимушено. Люди люблять проводити негуманні експерименти, пов'язані з їжею, особливо коли доля сама підкидає їм об'єкт для дослідження. У 1822 році на стіл хірурга Вільяма Бомонта потрапив дуже цікавий пацієнт Алексіс Сент-Мартін, який випадково отримав кулю в живіт. Прийшов собі в магазин і потрапив у перестрілку. З ким не буває. У ті часи пацієнти від таких поранень зазвичай давали дуба, та Алексісу пощастило. Бомонт врятував йому життя, щоправда, рана на животі загоювалася дуже довго, і зрештою в його черевній порожнині залишився постійний отвір, крізь який було видно внутрішню частину шлунку. Бомонт зрозумів, що може спостерігати за процесом травлення через майже дюймовий отвір, як через віконечко. Оскільки через травму Сент-Мартін залишився без роботи, хитрий Бомонт запропонував йому договір. В обмін на кімнату, харчування та фінансову компенсацію Сент-Мартін мав працювати слугою в родині хірурга і одночасно бути його піддослідним. Упродовж наступних 10 років Бомонт провів сотні експериментів, щоб дізнатися більше про людський шлунок. Наприклад, прив'язував різні види їжі до нитки, а потім вводив їх через отвір у шлунок піддослідного, щоб спостерігати, як вони перетравлюються. Чого він туди тільки не пхав – і курку, і яловичу відбивну, і навіть устриці. Через кілька годин Бомонт виймав частково перетравлену їжу через ту ж саму дірку. Може, це й звучить до біса дивно, але дослідження Бомонта на той час було інноваційним та дуже важливим для розуміння роботи шлунку. І хоча відкриття лікаря цінуються і зараз, спосіб, у який він проводив свої експерименти, доволі сумнівний. Бомонт пообіцяв з часом зашити чоловікові живіт, але так цього й не зробив.
Припускають, що він спеціально залишив отвір відкритим ще під час першої операції заради проведення свого експерименту. Якщо це правда, то виходить, що про таку штуку, як медична етика, лікар вирішив забути. Чого не зробиш заради науки. Так, це доволі сміливо, але справді віддані вчені ставлять експерименти на самих собі. От, наприклад, Герберт Вуллард і Едвард Кармайкл. Вони вивчали рефлекторний біль. Це коли болить не хвора частина тіла, а зовсім інша. Наприклад, через проблеми з серцем може боліти не в грудях, а в спині, шиї чи плечах. Тож якось у їхні світлі голови прийшла ідея перевірити цей феномен. Не на чому-небудь, а на власних яєчках. Чому саме ці чутливі органи? Їм потрібно було завдати шкоди якимось внутрішнім органам, а яєчка здалися найдоступнішими, бо вони не життєво необхідні, а ще їх легко пошкодити. Якщо, звісно, не мастити їх блендаметом. <laughs> Вибачте, жарт для дуже старих людей. Коротше кажучи, один із них складав на яєчка іншого тягарці різної ваги і записував враження піддослідного. Чоловіки змогли довести, що пошкодження яєчок здатне викликати рефлекторний біль, який поширюється на спину, коли вага досягає десь 900 грамів. Ба більше, вони продовжили експеримент, знеболюючи частини яєчок, щоб подивитися, як це відобразиться на рефлекторному болю. Незважаючи на те, що вчені врешті-решт приглушили, як вони вважали, кожен нерв, це веде до тестикул. Вони не змогли повністю усунути біль від натиску. От наскільки ці органи чутливі. До речі, таємниця, кому з них двох довелося перенести ці страждання в дусі середньовічних катувань, залишилася між вченими та їх яєчками. Найсумніше те, що технічно експеримент не був науково обґрунтованим, бо ніхто, навіть самі Вуллард і Кармайкл, не наважилися його повторити. Цікаво, чому? Це ж, мабуть, така приємна процедура. А за яку винагороду ти погодився взяти участь у такому експерименті? Напиши в коментарі. До речі, ти й не помітив, як я теж провів над тобою експеримент і змусив додивитися це відео до кінця. Дякую, тепер підпишись і постав лайк. А я незабаром повернуся з новими життєво необхідними фактами.